Чому зараз такий стан справ на П Т М Теплокомуненерго?
Це досить таке питання, на яке так просто відповіді дати не можна. Є певні особливості роботи цього підприємства в нинішніх умовах, які створила безпосередньо держава. Зокрема, от візьмемо там дані є по тринадцятому році. За тринадцятий рік Теплокомуненерго розрахувалася за газ в повному обсязі. Разом з тим, ті платежі були невчасно зроблені, тому що не вистачало коштів. За ці невчасно зроблені платежі НАК «Нафтогаз» подав їх до суду, і з них будуть стягувати штрафні санкції і пені на користь НАК «Нафтогазу». Ці штрафні санкції вони нікуди не лягають в доходи, бо немає такої в структурі тарифу дохідної частини, як погашення пені там або штрафних санкцій. Тобто це вже лягає повністю на збитки підприємства. Вони мусять шукати якісь додаткові доходи, щоб ці погасити. Крім того, сам менеджмент на підприємстві на сьогодні неефективний. Там, ну, як на мій погляд, є проста математика, проста економіка, є доходи підприємства, є видатки. Доходи формуються виключно за рахунок того, що людям продають теплову енергію, а видатки – це там оплата за газ, за електроенергію, податки, заробітна плата, поточне утримання підприємства. Якщо дохідна частина не перекриває вихідну витратну частину, то треба десь скорочувати або збільшувати доходи, чого вони зробити не можуть, або скорочувати витрати. Тут теж також, ну, на мій погляд, досить просто зробити аналіз. Є двадцять е, котелень. Кожна з котелень, ну, скажімо, це об'єкти, які заробляють на підприємстві, це саме котельні. От, вони виробляють теплову енергію, потім її продають споживачам. Проаналізувавши роботу котелень за минулий опалювальний період, можна з'ясувати для себе певні речі. Є котельні, які працюють з прибутками, є котельні, які працюють зі збитками. Тобто кількість виробленої теплової енергії не покриває тих затрат, які на ту котельню були віднесені підприємством. Ну, тут теж бачу два простих варіанти. Значить, треба від тих котелень або позбавлятися, або їх модернізувати, щоб вони працювали з прибутками, або тоді треба десь шукати в інших статтях видатків, зокрема в адмінвитратах там і тому подібне, оці моменти для зменшення витратної частини підприємства. Бо з таким менеджментом надалі, я не знаю, куди вони зайдуть. Сьогодні вже борг вісімнадцять мільйонів триста п'ятдесят тисяч за газ.
Угу. А як ви дивитесь на те, щоб прийшов інвестор?
Значить, по поводу інвестора, ну, досить проблематично це сприймає колектив. Зокрема, ніхто не говорить про якусь певну там таку локальну, тобто не локальну, а ніхто не говорить про одноразову віддачу підприємства в приватні руки. Ми пропонували колективу організовувати Свої трудові відносини у формі приватизації підприємства. Раз трудовий колектив проти інвестора, хоче зберегти робочі місця і тому подібне, будь ласка, беріть, приватизовуйте чи беріть в оренду, там, чи як, тим більше колектив має першочергове право на такі речі. І господарюйте, заробляйте великі гроші, подавайте людям тепло. Бізнес, це є бізнес. Вони цього не хочуть. Пропонуємо очолити там певним посадовим керівникам це підприємство. Так само цього не хочуть. Коли приходить інвестор і подає на сьогодні дешевшу теплову енергію споживачам, вони теж це критикують через те, що вважають, що міська рада хоче там щось позбавити людей і так далі. Інвестор, який на сьогодні у нас працює в місті, ну я там не хочу там захищати чи, чи критикувати, але він готовий укласти соціальний договір з працівниками підприємства терміном орієнтовно на п'ять років, про те, що в цей період він гарантує їх забезпечення е, працевлаштування. Ну, от. А після п'яти років він вже тоді дасть цей термін п'ять років, дасть можливість попередити людей, які йому не потрібні. За тих п'ять років вони повинні адаптуватися, знайти собі інше місце роботи, відповідно він потім скоротить ці свої витрати. Тобто в будь-якому випадку, не прийде інвестор чи не прийде інвестор, все-таки знову ж повертаємося до першого питання, треба скорочувати адмінвитрати підприємства.
Угу. Ну, ви ж безпосередньо зараз працюєте е, з керівництвом підприємства і дуже часто буваєте на самому підприємстві. Яка атмосфера? Там дуже багато говорили про те, що е, головний інженер не хоче виконувати своїх обов'язків, інші посадові особи зазнають тиску певного, е, що там створено дві профспілки. От про ці якісь нюанси такі.
Ну так, щоб коротко характеризувати атмосферу, скажу так. На останній з комісій депута... за участі депутатів, коли розглядалося питання фінансового стану підприємства, зокрема, головний інженер заявив, ну, можу процитувати, в минулому році, в минулому опалювальному періоді, завдяки роботі технічної служби їм вдалося зекономити три мільйони метрів кубічного газу, що в грошовому еквіваленті дає дванадцять мільйонів гривень коштів. От, ну, але ж, вибачте мене, основна причина такої економії – це те, що минула зима була теплою. Вони просто не добрали того газу, не доспожили. І це не є заслуга технічної служби, яку очолює головний інженер. Тобто тут перебирають на себе вже певні повноваження, властиві тільки Господу Всевишньому. Так само він говорить, як вийти, ставимо питання, як вийти з ситуації з тої фінансової економічної складної. Він каже, хіба це проблема? У нас на рахунку є п'ятнадцять мільйонів на депозиті, сім мільйонів нерозподілених залишків. Я ж здивувався, у вас, кажу, на рахунку? Та ні, ну в міській раді. Так вибачте, будь ласка, це кошти громади. І ці кошти зібрані не завдяки неякісному менеджменту е, підприємства теплових мереж, адміністрації, а завдяки ефективному менеджменту і командній роботі міської влади. Чого якраз навпаки на підприємстві немає. Там немає ні команди, ні менеджменту, ні ефективної роботи. От воно працює, поки працює, поки не станеться щось Де от він каже, в мене є котли, які працюють сорок років, за весь той період своєї роботи вони на, на, на сьогодні мають показник е, коефіцієнту корисної дії кращий, ніж той, що дає завод-виробник. Ну такого апріорі бути не може. Якщо <laughs> машина проїздила сорок років, то і в неї на спідометрі двісті, то не означає, що вона двісті сорок вже може їхати через сорок років, бо там все притерлося, припрацювалося. Це ж все ж має якийсь граничний свій рівень. От, коли в нас була така ситуація по водоканалу, якщо пам'ятаєте, в дві тисячі дванадцятому році, от, теж так само там була боргова яма, ми шукали вже варіанти передачі в концесію, приватизацію, що не тільки. От. Але зібралися тоді з депутатами, створили комісію е, за участю депутатів, виїхали на підприємство. На підприємстві розподілили за напрямками роботи людей, розкріпили і за тими людьми розкріпили відповідно депутатів. Тобто один депутат працював з головним інженером по технічному плані, другий працював з головним економістом, третій з головним бухгалтером, четвертий з юристом, п'ятий по відділу збуту і так далі. Тому. І кожен потім в результаті своєї роботи, там за тиждень чи за два, вони дали спільну довідку з пропозиціями, що треба зробити. Причому довідка була ефективна від кожного. Дійсно, реальні пропозиції, що можна зробити, скажімо так, малою кров'ю в лапках, і які кошти можна залучити, дійсно, реальні кошти, не тими, що там от є віртуально на депозитах і так далі. Після того ми написали за результатами тої довідки програму на два роки по виведенню підприємства з кризи. Вона виконана в технічному плані десь на відсотків тридцять, а в фінансовому на відсотків сімдесят, бо там великі були вливання по проекту «Чиста вода», якщо так брати і аналізувати. Але на сьогодні підприємство не має цих проблем. Вони вийшли з тої боргової ями, вони собі нормально функціонують, постачають воду. До чого я це все розказую? Там була команда, яка хотіла взятися і вийти з тої ситуації. Причому взятися спільно, кожен підставив своє плече в межах своїх можливостей і сказав, що він бачить, як він хоче то зробити. Ми подивилися, чи то можна зробити, стали їм на допомогу, допомогли. І так само ми тут готові то зробити, але якщо від них немає ініціатив, якщо вони вважають, що тільки міська рада як засновник повинна давати гроші туди, але ні в якому разі не втручатися в роботу підприємства, а особливо в розпорядчу якусь там діяльність і тому подібне, ну то вибачте, це ж якісь мають бути відносини ми вам, ви нам, давайте разом.
Угу. Е, в- таке ще говорилося про те, що е, люди, які поставили теплові лічильники, ну, лічильники тепла, е, почали набагато менше платити за тепло, за використане. А вот, е, до чого я веду, що е, е, в- ну, поможіть мені.
Що?
Чи ефективно ставити, чи що, як воно впливає на...
Так, чи ефективно, як воно впливає взагалі на роботу підприємства? Того, що, як би там не було, більшість е, збільшення армії абонентів, це ж іде на користь самого підприємства. А якщо люди будуть ставити лічильники, вони вже ж будуть платити за реальне тепло отримане. От в тому плані поясніть мені ситуацію, як повинно себе підприємство поводити.
Значить, навіть якщо брати до уваги складний фінансовий стан підприємства, то від лічильників відмовлятись не можна категорично. Не можна, їх треба і потрібно ставити. Тому що, якщо поставити на вагу фінансовий стан підприємства і фінансову платоспроможність споживачів, то в першу чергу треба дбати за них, за споживачів теплової енергії. Якщо на сьогодні в тарифі підприємства сидять всі тепловтрати по тих теплових мережах і так далі, і по тих ненавантажених котельнях, де вони палять масу газу і це все йде в тарифі, і людина за це платить по вісімнадцять гривень десь копійок за квадратний метр, без лічильника. І в будинку сусідньому, де люди поставили лічильник, вони платять по дванадцять гривень за квадратний метр, то тут є два моменти ключових. Перше, для підприємства це невигідно, тому що їхні доходи скорочуються. Друге, людина платить за реально спожите тепло. І лічильник – це завжди економія для споживача. Він не переплачує. От. Тому все-таки наша позиція – лічильники необхідно ставити, обладнати всі е, об'єкти споживання, всі будинки сто відсотків лічильниками, а підприємство в цих умовах повинно виробити таку позицію, такий бізнес-план, який би дозволив їм спрацювати без збитків, без, скажімо так, критичних якихось там впливів по зменшенню доходів якраз от на дохідну частину підприємства. Но хто це має зробити? Як вони це мають зробити? При тій на сьогодні розбалансованості команди, оце лебедь, рак і щука, оце байка, це точно про теплокомуненерго. Вони того воза тянуть кожен в свою сторону. У мене склалося взагалі, взагалі таке враження, от вчора загальнополітичні події в Україні, да, там відставка уряду, не відставка уряду. І я собі отак от подумав, якщо уряд знімуть, адміністрація підприємства – це готовий новий уряд. Там всі, як мінімум тридцять чоловік, можуть бути прем'єрами, можуть бути віце-прем'єрами і міністрами. Ну, як мінімум, просто. Їх як послухаєш, ну це... Ну, люди, які переконані в своїй правоті, роблять підміну понять, маніпулюючи думкою трудового колективу, роботяг простих, от, доказують, що проти них всі настроєні, що їх всіх поскорочать, як тільки так буде. Ну, мене це просто дивує. Я...
Угу. А ви не в курсі, коли останній раз було встановлювали лічильники? В цьому році?
Е, в курсі? Ні, в цьому році ще не було.
В минулому?
В минулому в грудні місяці ще встановлювали.
Скільки було?
Ми виділяли кошти сімсот вісімдесят тисяч з місцевого бюджету на встановлення лічильників в п'ятнадцяти житлових будинках. Проте тут теж хочу поговорити, скажімо так, більш. Е, якщо це йдуть бюджетні кошти, ну, от як працюємо з водоканалом, наприклад, з полігоном, їм треба такі, от там, полігону треба якісь дві, ну, мотор, там, якісь запчастини до автомобілів, водоканалу Замовити технічний нагляд, так само і оплатити, провести будівельно-монтажні роботи, ввести лічильник в експлуатацію, тоді тільки вони його будуть оприбутковувати і нараховувати по ньому населенню за спожиті ці. Відповідно, якщо сам лічильник коштує там в межах тридцять-сорок тисяч, то для його встановлення на будинок треба вісімдесят тисяч гривень. Ну це в два рази збільшується це. Я зрозумію їхню політику в тому плані, що їм не вигідно, коли лічильники встановлюють, і вони все роблять для того, щоб їх не встановлювали. Ну але ж, чекайте, люди добрі, ми йдемо в Європу, де взагалі сто відсотків облік, тотальний скрізь облік всього. Тобто, якби вони виходили з тою пропозицією, дайте нам сімсот вісімдесят тисяч, купіть нам на ці лічильники, і ми їх самих поставимо, ну то нема питання, би тільки руку пожав і привітав. А так за тих сімсот вісімдесят з тими витратами, які вони просили, їм не вистачило коштів на три останніх лічильника. І вони їх доставляли своїми коштами вже двісті тисяч. От, тобто не п'ятнадцять за бюджетні гроші поставили, а дванадцять і плюс три за, вже за свої. Чи вони там розрахувалися зараз, чи не розрахувалися з підрядником, це ем, теж там інша справа, якби на сьогодні не готов по цьому говорити. От просто ще один теж є ключовий момент. Лічильник обліку теплової енергії. Ну от беремо Волиньобленерго. Лічильник обліку електроенергії ставить Волиньобленерго. Лічильник обліку газу ставить Волиньгаз. Лічильник обліку теплової енергії має ставити будь-хто, але тільки не Теплокомуненерго. В них є інвестиційна програма. По тій інвестиційній програмі вони повинні виконувати ці роботи по монтажу лічильників власним господарським способом, тобто своїми силами за рахунок коштів, які сидять в тарифі. Головний інженер заявляє, ми не можемо робити будівельні роботи, це означає поставити двері в той пункт, де обладнаний лічильник. Не можемо робити електротехнічні роботи, це означає підвести провід двісті двадцять живлення на лічильник. Хоча в них є головний енергетик, є будівельники, є, ну, колектив двісті чоловік. Тобто це можна зробити, тільки взятися і зробити. На сьогодні, коли йде питання заготівлі дров, там переведені твердопаливні, деякі котельні газові на тверде паливо, приїжджає автомобіль з дровами, головний інженер категорично забороняє людям розвантажувати дрова. Це має робитися на окремим наказом, або по договору людей наймати, або в післяробочий час мають їм доплачувати за це і так далі. І там скрізь, от кожну галузь, який напрямок не візьми, яку сферу діяльності візьми, скрізь отаке от іде, от цей сюди, цей туди, цей туди, цей так, цей так.
Ну а як так сталося, що в місті запрацювали котельні, які, в принципі, не мають дозволу для роботи, по-простому так кажучи?
По-простому кажучи, робота цих котелень – це економія коштів на споживання газу. Тобто ці котельні реально не споживали газ.
Вони працювали на дровах. На дровах працювати реально дешевше. От, ну, там, для прикладу, хай там наші теплокомуненерго котельні не такі досконалі, як та, яка працює інвестора, але вартість гігакалорії в теплокомуненерго тисяча шістсот гривень там з копійками, вартість гігакалорії в інвестора тисяча триста гривень з копійками. триста гривень реальна економія. І це повинні спожив-, ну, зрозуміти в першу чергу споживачі, коли вони там виходять, бастують там і тому подібне, за рахунок отих всяких маніпуляцій, обмануті. Вони не розуміють, що вони бастують за високу ціну в тарифах. Якщо вони сьогодні він платить за квартиру сімсот гривень, то після того, як йому поставлять блочно-модульну котельню, він буде платити чотириста гривень. Ну є ж різниця, люди добрі, то я ж, мені воно якби не болить, я живу в одноповерховому будинку взагалі в іншому населеному пункті. Але ті, хто платить в багатоповерхових, ну це ж ваші гроші, тож зрозумійте, про що ви бастуєте, від чого ви відмовляєтесь. От. А ці котельні, е, є таке поняття в будівництві – пусконалагоджувальні роботи. Тобто змонтоване обладнання, встановлене, перш ніж його, щоб воно запрацювало, його треба запустити і відповідно налагодити, щоб воно працювало при мінімальних затратах, видавало максимальні, ну, максимальну кількість теплової енергії. От. При пусконаладці дозволяється пуск обладнання без здачі його в експлуатацію. Таким чином теплокомуненерго і поступило, якщо взяти по правді. Вони, мотивуючи пусконаладкою, <laughs> цілу зиму спожив... <laughs> палять котельню на твердому паливі замість газу.
Угу.
От. Ну там вже зараз доручень пооформляли, там депутати теж підключилися, будуть займатися введенням їх в експлуатацію, хоча, по суті, введення в експлуатацію – це заповнення декларації, форма якої знаходиться на сайті інспекції Держбудконтролю і містить собі шість сторінок. Туди треба вписати назву підприємства, назву проєктно-кошторисної документації, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані керівника, хто здійснював технагляд, скільки коштів використано, хто робив експертизу, і тому основні характеристики тої котельні. Все, оце, вона все готова, тільки позаповнювати його і здати в інспекцію Держархбудконтролю для реєстрації. Це робиться десять хвилин, завозиться там в Луцьк, в центр надання адмінпослуг, подається, через три дні приходить на телефон смс-ка, ваша декларація зареєстрована, зверніться в ЦНАП. Приїхав в ЦНАП, отримав декларацію, все, об'єкт зданий в експлуатацію. Це просто треба сісти і зробити. Але коли головний інженер каже, що то повинен робити директор, ну то вибачте, хто ж там керівник?
Угу. Е, який ви бачите вихід із цієї ситуації, що склалась на підприємстві, так коротко?
Коротко, за результатами роботи тої комісії, яка створена зараз депутатська, ми побачимо, які вони нададуть.
Вона вже створена?
Так, вона вже вчора працювала.
Говорили про її створення.
Вчора вже працювала.
Вже створили, хто голова її?
Так, так.
Не знаю, хто голова. Знаю, що там вісім депутатів, по-моєму, входить, чи сім.
Угу. Входять, входять, входять всі.
Входять в ту комісію. Да. Від різних політичних сил, там, фракцій, чи як їх назвати, кожному представнику. От вони вчора перше засідання проводили на підприємстві.
Угу.
І за принципом е, підтримки водоканалу, за тою програмою, от якраз я безпосередньо вніс ту пропозицію, щоб розподілити так само ж. Бо е, на підприємстві є такі факти, коли вони, коли головний інженер, начальник технічної служби підприємства, вчить, як працювати головного бухгалтера, головного економіста, там, абонентський відділ і тому подібне. То, е, я бачу в тому, щоб розкріпити депутатів за напрямками роботи, тут тільки позитив. Коли буде досліджувати депутат з головним економістом питання економіки підприємства, то в той час головний інженер не зможе їм заважати, бо він буде досліджувати з депутатом технічну сторону своєї роботи. <laughs> От, бо інакше оце от втручання воно нічого не дасть.
Угу.
От та комісія створена, вона буде працювати, вони мають напрацювати так само якісь пропозиції, виходи, варіанти виходу, виведення підприємства з кризи. Якщо в них це вийде, ми готові працювати над написанням якоїсь програми з винесенням її на сесію, з відповідним фінансуванням, але в межах реально, не всі п'ятнадцять мільйонів депозиту і сім нерозподілених в теплокомуненерго. В межах реально при умові, що буде виконуватись інвестиційна програма, і та е, програма, складена на підставі їхніх пропозицій, буде тісно переплетена з, з інвестиційною програмою, при тій умові, що всі об'єкти будуть введені в експлуатацію, лічильники будуть належним чином е, опломбовані, по них буде проводитись нарахування, по них буде проводитись регулювання, тому що коли лічильник просто стоїть, то він рахує реально спожите, але його ще можна регулювати, перед ним стоїть там засувка, яка призупиняє е, цей коло, колооборот, скажімо так, тепла в будинку, тоді, відповідно, він менше рахує. Коли наповну відкритий, бистріша циркуляція по будинку йде, він більше рахує. Тобто, в залежності від погодних умов, цими питаннями можна так само регулювати, ще тим, тим самим зменшуючи вартість спожитої теплової енергії. От, якщо цього не буде, якщо цього не буде, я, ну, скажімо так, особисто, як начальник управління житлово-комунального господарства, буду в межах своїх можливостей е, ініціювати незалежний фінансово-технічний аудит підприємства, який в кінцевому результаті своєї роботи повинен винести чіткі пропозиції, в тому числі з назвою посад і заходів, які треба, якщо посади скоротити, якщо заходи, то вжити. Причому такі реальні, що от обґрунтовуються якимись розрахунками, що після того ми вийдемо хоча б на ноль. Я не кажу про прибутки, хоча б на ноль.